7 година 30 хвилин, київський час. Вітаємо і головний на ранок новий випуск. Щонайменше 5 ударів по Харкову було зафіксовано цієї ночі. За даними мера Ігоря Терехова, пошкоджено кілька приватних будинків. Внаслідок влучання безпілотника по Слобідському району загорілось цивільне підприємство. Інформація щодо постраждалих не надходила. І до 12 зросла кількість загиблих, вбитих Росією вчора в Святошинському районі столиці. Зокрема, серед загиблих рідні брат і сестра, батьки яких поїхали на дачу, от вони то тому і вижили. Більше 70 людей отримали поранення, 44 людини з травмами різного ступені тяжкості в медичних закладах. Руйнування зафіксували в 5 районах. Святошинський, власне, постраждав найбільше, там ракета поцілила просто в житловий дім. Десятки будинків пошкоджені. І сьогодні у Києві та Київській області оголосили День жалоби. Росія цілеспрямовано вдарила по саме густонаселеному району столиці, заявив про це очільник МВС України. Експерти вилучили уламки балістичної ракети і після проведення експертиз нададуть більше інформації. Та вже зараз всі факти підтверджують, що росіяни навмисно били по цивільній інфраструктурі, каже Ігор Клименко. Пошкоджень зазнали щонайменше 25 житлових будинків, школа і дитячий садочок. Російський удар, завданий по столиці, був завданий саме балістичною ракетою виробництва Північної Кореї. Таку інформацію оприлюднив президент України. Через масовану повітряну атаку Зеленський скоротив свій візит до Південної Африки. Саме там в президента була запланована низка зустрічей. Утім, відбулися тільки переговори з президентом країни Сірілом Рамафосою. Йому Володимир Зеленський передав список 400 українських дітей, яких зараз проти їхньої волі утримують у Росії. Південно-Африканська Республіка є співлідером у глобальній коаліції за повернення вкрадених українських дітей. Тож президент висловив надію, що ПАР допоможе їх повернути. Під час спілкування з пресою президент заявив, що Україна як ніхто зацікавлена в закінченні війни, і Україна готова до переговорів з терористами, але після повного припинення вогню. Послухаємо пряма мова Володимира Зеленського.
Я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей. Заживо поховано багато дітей і дорослих. І те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс.
Владімір, зупинись, відреагував так на вчорашній удар по Києву президент США. Дональд Трамп написав окремий пост у своїй соцмережі Truth Social, в якому закликав Путіна до миру. Дональд Трамп написав, що він не задоволений російськими ударами по Києву, заявив, цитата, «Це не було необхідно і дуже невчасно». Американський президент вкотре наголосив, що тижня гинуть 5 тисяч солдатів. Давайте укладемо мирну угоду. Під час спілкування із журналістами Трамп заявив, що у Штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною і Росією, а Київ і Москва повинні сісти за стіл переговорів. Не змушувати Україну приймати невигідну угоду проти її волі, просить США генсек НАТО Марк Рютте. І про це пише Financial Times. Одна із важливих цілей візиту голови Північно-Атлантичного альянсу до США. Там саме генсек на зустрічі з Трампом закликав не змушувати Україну йти на невигідні для неї умови, і документ про закінчення війни має враховувати інтереси України. Інакше всі домовленості лише посилять Росію. І під загрозою опиниться безпека всієї Європи, додає очільник НАТО. А агенція Bloomberg дізналася, що США вимагатимуть від Росії для миру. І у рамках свого мирного плану Сполучені Штати, серед іншого, хочуть, аби Росія визнала право України на власні збройні сили та оборонну промисловість. І також окупанти повинні повернути Києву Запорізьку атомну електростанцію. Сьогодні ці питання порушить спецпосланець президента США Трампа Стів Віткофф на зустрічі з главою Кремля Путіним. Ескалація між двома ядерними державами Індії і Пакистану ризикує це все обернутися новим збройним конфліктом. Вчора уряд Індії закрив єдиний сухопутний перехід до Пакистану і призупинив дію договору про води річки Інду, підписаного, до речі, в 1960 році. У відповідь Ісламабад заявив, що будь-яка спроба зупинити або відвести воду, що належить Пакистану, вважатиметься актом війни. Водна угода розділила річку Інд та її притоки між сусідами і регулювала спільне використання води. Він є ключовим для Пакистану, бо дозволяє не перетворитись йому на безлюдну пустку. А окрім того, Індія дала 48 годин пакистанцям на те, щоб покинути країну, і також вислала військових аташе. Пакистан у відповідь закрив прикордонний пост у Кашмірі, вислав дипломатів, закриває свій повітряний простір для індійських авіакомпаній і призупиняє всю торгівлю і припиняє видачу віз громадянам Індії. Це рішення ухвалене у відповідь на атаку бойовиків у спірному регіоні Кашмірі 22 грудня у гірському У гірському курортному містечку Пахалгам, що в індійському регіоні Гімалаїв, стався один із найкривавіших нападів за останні роки. Озброєні бойовики відкрили вогонь по туристах. Станом на 24 квітня відомо про щонайменше 26 загиблих. Індія звинуватила Пакистан у транскордонному тероризмі. Побиття військового гідропарку у столиці, підозрюваних відправили під домашній арешт. Троє 17-річних хлопців будуть під цілим домашнім арештом, а 15-річний під нічним до 19 червня. За версією адвокатки одного з підозрюваних, бійку нібито спровокував сам військовий. Утім, він не прийшов до суду, сказав, що повернувся до своєї частини і виконує обов'язки, а про причини бійки говорити відмовився. Інцидент з побиттям військового стався саме 18 квітня. На відео потрапив момент, як на ваших екранах видно, група хлопців повалила військового на землю і вони почали бити ногами і руками. У Херсоні тимчасово вимикають світлофори на дорогах. Таке рішення пов'язане, власне, із великою кількістю безпілотників російських, якими армія Росії атакує місцевих жителів і їхні автівки. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, це рішення ухвалювали разом з військовими, оскільки російські окупанти продовжують полювати, такі робити сафарі на місцевих жителів і цивільні автівки. Світлофори зупиняють машини і таким чином роблять їх легкою мішенню для російських військових. І додатковий потяг до Ужгорода з Києва запускає Укрзалізниця через зростання пасажиропотоку та на період будівництва євроколії між Чопом і Ужгородом. Цей поїзд курсуватиме з 12 травня по 30 липня з Києва до Ужгорода по парних числах, у зворотньому напрямку по непарних. Маршрут нічний, час в дорозі близько півдоби. Поїзд матиме 13 зупинок, зокрема у Львові. Квитки на цей додатковий маршрут вже є у продажу. Так, друзі, і зараз буде дуже важлива розмова. Що це за ініціатива? Презентація проєкту «Різні разом. Тут і зараз». Ну і чекаємо тут в студії на Дар'ю Герасимчук. Вона є уповноваженою президента України з прав дитини і дитячої реабілітації. Важливо знати всім. Чекайте.
Ну і куди ж без погоди, якою вона сьогодні буде, чого нам очікувати, яких температурних рекордів. Зараз про це все розповість нам Боже, чого він Олександр? Андрій Люховець, Андрію, доброго ранку.
Олекса Довбуш.
Розкажи, якою сьогодні буде погода.
Доброго ранку.
Тут, знаєте, як імена змінюються, а погода інколи залишається стабільною.
О.
Тут можна по-різному до цього ставитися і дискутувати, проте погода нарешті стабілізувалася. Нарешті так кажу, але синоптики кажуть, що про можливі заморозки чи там похолодання у травні. Але ми що робимо? Кажемо тьфу-тьфу-тьфу, і нехай оте тепло, яке зафіксувалося зараз в Україні, воно і далі продовжується. А про ранковий холод уже важко говорити, це більше схоже на таку ранкову свіжість, яка відчувається зранку. По обіді вона все ж таки зміниться на таке стабільне тепло, де ми вже побачимо знову ж таки людей у футболках, адже, простіше кажучи, пригріло. І оце от пригріло сьогодні фіксуватиметься у вигляді плюс 20, плюс 26 подекуди, а майже по усій території України. Проте з маленьким але. А зараз почнемо пробігатися по усій синоптичній мапі і розпочнемо традиційно зі сходу. 25 квітня на сході України хмарний день з проясненнями і протягом дня можливі опади, кажуть синоптики. Зранку на стовпчику термометра ще такі скромні плюс 9 до плюс 12, по обіді очікується максимум від плюс 24 до плюс 27 градусів. На півдні України сьогодні також очікується сонце, хмари на небі і також синоптики кажуть, що можливі короткочасні опади протягом дня. Зранку плюс 10, плюс 12, по обіді очікується до плюс 26 градусів. У західних областях сьогодні також синоптики прогнозують мінливу хмарність, але також і обіцяють, що, можливо, ці хмари перетворяться і у дощ. Протягом дня очікується зранку до плюс 9, плюс 10 градусів, по обіді очікується плюс 18, плюс 20 градуси. На півночі України сьогодні хмарно з проясненнями, також можливі короткочасні опади. Зранку та вночі від плюс 10 до плюс 13, по обіді можливий максимум до плюс 23 градусів. І у центральних областях України сьогодні також без певних синоптичних сюрпризів очікується хмарність, очікується сонце і очікуються короткочасні опади. А зранку плюс 10, плюс 12, по обіді від плюс 23 до плюс 26 градусів. І що, якщо говорити про столицю, то у столиці сьогодні зранку максимально сонячно, сонце вже піднімається над обрієм, на небі поки що не видно жодної хмаринки, проте синоптики кажуть, що це лише протягом дня. До вечора на небі зберуться хмари і вже, можливо, вечір-ніч слід очікувати у Києві, у столиці, дощ. Протягом дня сьогодні доволі тепло, плюс 13 зранку до плюс 23, плюс 24 градусів очікується уже по обіді. І найтепліше, найпрохолодніше 25 квітня, яке фіксували синоптики, зараз ми також дізнаємося. Отож, найтепліший день був зафіксований у 1943 році, тоді було плюс 27 градусів. А ось історичний мінімум був зафіксований не так давно, у 2021 році. А 25 квітня фіксувався мінус 1 градус морозу.
І ще так два слова про те, що можна сьогодні побачити, на що можна орієнтуватися, щоб, можливо, десь собі викарбувати оптимістичні прогнози по погоді. Отож, з цього дня стає значно тепліше, земля прогрівається і сохне, і наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилася сильно, холоду уже не буде. Тому гайда десь до ставочка, до річечки, подивитися на вербу і побачити, чи розпушилася, чи не розпушилася, яку погоду нам слід очікувати найближчим часом.
Ну, якщо мається на увазі, що ті розпушені котики, як ми називаємо, то це розпушена верба, ми її бачили коли?
Колеги.
Та ще ж чи не в кінці лютого, бо зараз все помінялося місцями. Квітень з травнем, лютий з січнем і так далі. Але менше з тим такі спостереження нашого Андрія Люховця зі своїми історіями на інших локаціях. Спасибі тобі, до наступного включення.